Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
Ну що ж, ідемо далі. Нещодавно Національна поліція України, як і Дизель Шоу, до речі, святкувала десять років з моменту створення. Давайте відверто. В українців непросте ставлення до поліції. З одного боку, всі знають про штурмову бригаду «Лють». Це підрозділ Нацполіції, який захищає нас на фронті. А з іншого, залишаються і ті, хто продовжує дискредитувати українську поліцію. І хтось скаже, це російське ПСО. Але давайте відверто. На жаль, іноді українську поліцію дискредитує українська поліція. Дивимось.
Хто придумав ці сходи? Ладно, їх було б дві, а так їх три. Йо-моє. О, так. А хтось знає, чого нас зібрали сьогодні? Фух.
Може, це через те відео, де наші мужика на землю гепнули? Ні.
Це про яке відео? Ти що вчора чи позавчора? Чи на тому тижні?
Слухайте, а може нас знов нагороджувати будуть? Грамоти давати.
А, а може нарешті офіційно дозволять велосипедистів збивати? Бо задовбали, через бордюр шмигнув і втік.
М. А може, журналісти зняли, як наші п'яні за кермом їздили, ага?
От падли. Ну капець. Слухайте, може нам дозволять нарешті вже журналістів бити?
А що, хтось забороняв?
О, а може, це через розповсюдження наркотиків?
І що ти думаєш, дозволять нам продавати напряму без посередників?
А може, нам зарплату підвищать?
Це?
Ну а що, прокурорам і суддям підняли. Ось і до нас черга дійшла.
А.
Стапе! А що, у нас була зарплата?
Слухайте, а може нас зібрали тому, що будуть переіменовувати, а? Ну, ми були міліція, потім поліція, а далі що? Яка полюція?
Може, краще одразу в О П Г? Та хоч на правду схоже.
О, а може знов якась переатестація, а?
Типун тобі на язик! Я минулого разу ледве здав.
А ви що, здавали крос чи підтягування?
П'ять тисяч доларів. А ви що, менше?
Я підтягувався.
Оце ти дебіл вообще.
А я думаю, що через те, що знову когось не того затримали.
Так а як зараз розібратись, хто той, а хто не той? Стільки нових добавочок, кого не можна зупиняти, що я вже іномарок боюсь більше, ніж шахедів.
Да.
Все, я поняв.
Ну все, нам торба. А, ні, не вам. Ну все, нам торба.
Чого це?
З нас будуть бронь знімати.
То, тобто, як знімати? А, але ж нас не готували до війни.
А до чого нас готували?
Нас готували ловити тих, хто не готовий до війни.
А може, це фотосесія? Найкращий патруль року! Ха! Я навіть знаю, хто виграє.
Слухайте, а може, ми знов накосячили і нас всіх звільнять?
Та хай звільняють. Невелика втрата.
Тобто, а бронь?
А я он в стендап піду. Це вже критична інфраструктура. А що? От ви всяку фігню вигадуєте, мене цікавить головне. Коли нам видадуть методички, що відповідати на це кляте, гидке питання? Причина зупинки. Я оце коли чую, мене вже тіпає. Я от недавно один причина зупинки, я на тобі причина зупинки. Козьол, гівно таке. О, шеф, здравствуйте! А ми якраз про, про вас говорили.
М- мовчати! Отак.
<laughs> Жінка не дає знову.
Шеф, щось трапилось?
Трапилось, перетрапилось. У мене купа заяв на ваші протиправні дії. Що це, а?
Які заяви? Це ті ще з минулого тижня.
Нові!
Нові.
Ну, знов цю нудятину буде читати зараз.
Слухайте, шеф, давайте ви без нас почитайте, а нам треба патрулювати. Так?
У нас купа роботи.
Зараз на вулицях суцільна небезпека.
Стояти! Судячи з цього всього, поки ви тут, на вулицях буде безпечніше. Повернулися
А це від кого заяви?
від громадян.
Від звичайних громадян? Та викиньте ви їх та забудьте.
Що це пишуть українці?
Які саме українці?
Так, а ну давайте адресу, зараз ми їх привеземо.
Почуємо кожного.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Ви що, тупі? А ти, термінатор, взагалі ідіот?
Шеф, а чого ви мені постійно це питання задаєте? Ви ж знаєте відповідь. Ви ж мене за це на роботу і взяли.
Ви взагалі пам'ятаєте, яка головна задача поліції, а?
Я, я, я.
Давай.
Яка?
Ой, ну?
А, я знаю. Роби, що хочеш, але план по бабках виконуй.
Я, я, я зараз не про внутрішню задачу, а вза, вза, взагалі, взагалі в поліції, а?
О, взагалі.
Я, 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 я не знаю.
Пам'ят... О, Господі, ви повинні служити та захищати народ України!
А.
Так, чекайте, ви пови... Чекайте, ви чи ми?
Ви!
Повинні два ні.
Чи три?
Захищати чи зачищати?
Народ — це два слова чи одне?
Ох!
Почекайте. А як? А як ми будемо служити народу України і, і виконувати план по бабках?
Точно. Шеф, ви конкретно скажіть, що не так?
От все не так. От давайте з вас і почнемо. От скажіть, будь ласка, чому ваш патруль на минулому тижні влаштував перегони по всьому місту?
А.
А ще ви влаштували стрілянину, розбили чужі автівки і службову. Навіщо це було робити, а?
Водій скоїв грубе правопорушення.
Яке?
Подякував комусь аварійкою, падло.
О, ви ідіоти?
Шеф, ви знову це питаєте. Ви або забуваєте, або перевіряєте, чи ми не забули. Так от ми не забули. До речі, у мене бабка так діда постійно перевіряла, щоб у нього не було цього, як його...
А? Кого?
Ну, кіно про нього ще зняли, що бомбу придумав. Альцгеймер.
Ви нормальні, поясніть мені, будь ласка, ви влаштували перегони просто через те, що хтось увімкнув аварійку.
Не тільки.
Не тільки. Він ще не зупинився на вимогу поліції і проїхав на червоне світло світлофора.
Ну, може, це тому, що ви йому показували зупинитись пістолетом, ну?
А хто це бачив? А?
Відео є.
Блін.
Все ж таки зняв на телефон.
Угу.
А як ми ж йому його розбили?
Ну.
Це відео з ваших бодікамер.
А.
Облом. До речі, хотів спитати вже давно. А можна і якось позбавитися цих камер? Вони за- заважають бізнесу.
Якому нахрін бізнесу?
Роби, що хочеш, але план по бабках виконуй!
Господи, я б вас прибрав, до мене просто інших немає.
А оці?
А, ой, які красуні в нас. Тепер по вам. Де ваші записи з бодікамер за минулий тиждень?
Ми все видалили.
Ага.
Угу.
Чому?
Ой, у Русіка така алергія була, таке обличчя. Угу.
А мені помада не пасувала до луку. Шеф, там відео крінж.
Повний тухляк. Якщо хочете реально класні відосики, заходьте на наш тік-ток.
Який нахрін тік-ток?
Поліцейські!
Поліцейські!
Які поліцейські?
Ну, у нас ще був один варіант.
Поліпапки!
Поліпопки!
О, Господі, на шиї у вас поліпопки! Треба не тік-током займатися, роботу робити!
Ми працюємо.
От тоді розповідайте. Нам всім цікаво, давайте.
Ах. В понеділок о другій ночі надійшла скарга, що у комендантську годину працює якийсь розважальний заклад.
Так. Ага. Який заклад?
Караоке-бар.
Так, і ви поїхали на цей виклик, правильно?
Ох, спочатку ні. І Русік сказала, що у неї немає настрою.
Що значить настрою немає? Ви були на чергуванні.
Ну, ну я так і сказала.
Ну?
Тож ми пригубили по пісюрику. <laughs>
Що?
Ну так, чисто для голосу.
Я не поняв. Ви що, бухали?
Ні-ні-ні, тільки я пила. Вона ж за кермом була.
М.
Так, далі що було?
Приїхали на місце і одразу. Руки догори, руки догори, а тепер усі разом. Є у кожного з нас мрія своя!
Най-най-най-най!
Послухайте, в мене лише одне питання. От як? Як так, а?
Як так відстій, то для тупого молодняка.
Ви себе чуєте взагалі, а? Ви б ще в бордель поїхали! Що?
В бордель поїхав наш екіпаж.
Так.
Справа в тому, що поступив сигнал від, від анонімного громадянина, що виявлено підпільний бордель.
Так.
Для підтвердження цієї інформації ми виїхали за адресою. І е, спочатку Толян зайшов е, під видом е, клієнта.
Так, щоб переконатись, що це бордель.
Ага, переконався?
Переконався двічі.
Потім я зайшов, переконався. Е, ми ще хотіли вдвох зайти, переконатися. Але здоров'я вже не те, дишка. Коротше, все виявлено, це бордель, всі е, ці халяви вони нам дали.
Що?
А свідчення?
Так.
Послухайте, ви поліцейські, ви мали дізнатися, хто є господарем цього борделю.
Ми дізналися, все знаємо.
Так, хто це?
А вам е, звання чи посади?
Забули, забули про бордель. Все, все, все.
Та, та там немає і про що згадувати. Тьолки галімі вообще. Наші кращі набагато.
А які наші?
Мерсі за комплімент.
О.
Так, я так розумію, по нашому екіпажу питань нема, ми пішли працювати.
Ага, ми пішли.
Так, хобіти повернулись.
Нагадайте мені, що ви робили в понеділок?
Що робили в понеділок?
Ми розслідували крадіжку
Яку?
велосипедів.
Яких?
Службових.
А.
Так. І як це сталося?
Не так, як гадалося.
Шеф, там яка ситуація була? Я в парку пішов по ся... По справах своїх особистих.
Ага.
Зробив особисті справи, вийшов. Великів нема.
О, та ви що? А ви де були?
В кущах навпроти. Я ж дівчинка.
А. Тобто велосипеди службові ви профукали. Далі.
Ну, далі, ми ж на патрулювання, ми пішли в піше патрулювання.
Так.
Ідемо і дивимося, а там якийсь громадянин в шахрайський спосіб вимагає у людей гроші.
Так. Як саме?
Він цей кульки катав в стаканчику.
Це вже щось новеньке.
Що новеньке, це звичайний наперсточник. Що ви його затримали?
Так, план був саме такий, але... Але Саня сказав, що знає, де кулька.
Не зрозумів.
Ну, що тут не зрозуміло? Шеф, у мене зарплата кіт накакав. В мене накакав.
Наплакав.
Ви мені, як їм, радар не дали. Цицьок, як в них, в мене немає.
У мене є.
І в тебе немає.
Згодна.
А тут, якщо вгадав, одразу ікс три, розумієте?
І що, вгадав?
Майже.
Коротше, коли у Сані закінчилися всі гроші,
Ви затримали шахрая.
так, план був такий, але як я могла затримати? Він бугай, а я маленька.
Ага. А ви де були?
Я був напроти через дорогу, мікрозайм брав. Шеф, слухайте, давайте щось робити з моєю зарплатнею, бо в мене вже в цьому місяці мінус тридцять тисяч.
Ти ідіот!
Ха, не звертай уваги. Він усіх це питає. У нього Альцгеймер.
Сіли. Зараз в когось струс мозку буде. Ану, скажіть мені, будь ласка, що ви робили вчора? М?
Алло, що ми вчора робили?
А? Е, вчора що ми? Ми рибалили?
Клас. В робочий час?
Ну, я маю на увазі, ми ловили ухилянтів. Ми так це називаємо.
О.
До речі, вчора був класний улов. <laughs> Пам'ятаєте, ми вам грошики занесли вчора.
Ніфіга він не пам'ятає. У нього Альцгеймер.
А, а, скажіть мені, будь ласка, о, добре, скажіть, звідки цей протокол про знущання над тваринами, а?
Я не знаю. Бу, усі ухилянти, у кого були гроші, ми їх цілували, відпускали, ні у кого претензій не було.
А протокол є?
А, я згадав. Це до нас вчора бабця підійшла ввечері.
Ага.
А, та мила бабуся.
Попросила кота з дерева зняти.
І ви зняли?
Так, з першого пострілу.
Ти, ти нормальний? Ти що ж шмаляв в кота?
Це попереджальний повітря був. Ну, коту, що ми його будемо рятувати. Ну, а бабця це почула і на дерево залізла, сама кота зняла, а нам ще яблук натрусила.
Господи, господи.
Яблучко хочете? У нас чотири тони.
Не хочу я! Що вона там трясла чотири тонни? Мовчіть, будь ласка, все, я, я, я не хочу, щоб це більше повторювалося. Зрозуміли?
Yes, sir.
Отак.
Наступного разу попереджальний в бабку пускаю.
Ти, да, да ви чуєте себе? А ще поясніть мені, будь ласка, а навіщо ви приперли цю бабцю до відділку, а? Нащо?
А.
Бо вона музику російську слухала, а за законом не можна.
Ага. А в неї ані телефона, ані магнітофона, ані плеєра при собі не було. Звідки вона могла слухати російські пісні?
У нас з машини.
І, я не поняв. Тобто у вас в машині грала російська музика?
Ні, шеф, ви що? За законом не можна. Ні, нічого у нас не грало. Це я співав.
Так. Що слухати не можна, закон є.
Так, а...
А що співати, заборон немає.
А бабка? Що бабка?
Ну, вона не тільки слухала, вона ще пританцьовувала.
Ага.
Колаборантка.
Ну, точно підтверджую. Ми це відео знімали. Ось воно в Тіктоці.
О, Господи.
Бабка слухає, як менти співають рашистські пісні.
Знов цей тік-ток. Так, от повертаємось до вас. От ви де вчора були?
Ми парк патрулювали.
Так, і?
Ну, надійшов виклик про розпиття алкогольних напоїв нетверезою компанією.
Так, і що було далі?
Ми з Русиком вирушили...
З яким Русиком? Доповідайте по формі, будь ласка.
Ми з сержантом і Русиком вирушили на місце скоєння правопорушення.
Далі що було?
Зробили зауваження, виписали протоколи.
Все?
Ну, познайомились з пациками, то сьо.
Що?
Шеф, ви могли би так не кричати? У нас після вчорашнього ось така голова.
Тобто ви ще й бухали, да, з ними?
Я не пам'ятаю, але пам'ятаю, що виписали три протоколи. Перше за розпивання, друге за непристойну поведінку до працівників поліції.
А третій?
Третє за любов, а четверте за батьків.
Послухайте, у вас взагалі хоч одна успішна операція була за цей місяць?
Так, у мене була. Я собі груди збільшила.
О, Господи. А? Я маю на увазі робоча операція.
Так, груди дуже робочі вийшли.
Підтверджено.
Так, послухайте, я от не розумію, який ідіот взяв вас в поліцію двох?
Так ви ж! <laughs> По трасі їхав п'яний, зупинився. Я...
Сказали, дівчата поїхали з нами, ось ми і тут.
Були дівчата по виклику.
А тепер дівчата, яких викликають.
Так, все, забули, повертаємось до наших баранів, так?
А чого одразу до нас, шеф?
Тому що, скажіть мені, будь ласка, хто приймав дзвінок з приводу наркотиків?
Точно не ми.
Ага, а в мене є запис розмови.
Тоді точно ми.
І що вам сказали?
Ну, сказали, що за адресою Криниці п'ятнадцять торгують кокаїном.
А ви що?
Ну і що, я питаю, а по чому? Вони кажуть, двісті баксів. Я кажу, а ну швидко. Зібралися і приїхали до нас.
Навіщо?
Бо в нас дешевше.
Я не поняв, звідки у вас кокаїн?
Річдоки?
Так ви ж мали їх знищити.
Так ми знищуємо. Потихеньку.
Потрохи.
Чекайте, ви що, вживаєте заборонені речовини?
Шеф, ви що? Ми ж не наркомани. Ми бізнесмени, ми тільки продаємо.
Ага, так. А ви?
Я бухаю. Що?
А ми, ми поїхали на виклик.
Ага.
Ми приїхали, а там будинок.
Так.
А в будинку під'їзд.
Так.
А в під'їзді підвал.
Як цікаво.
А в підвалі ігрові автомати.
Так, і що ви зайшли і затримали адміністратора, правильно?
Так, спочатку план був саме такий. Але
Що, Олег?
Автомат почав давати.
З бодікамер відео є?
Нема.
Відео нема.
Камер нема.
Де камери?
в ломбарді.
Тобто в ломбарді. Який ломбард? Ви що, не розумієте, що це частина вашого спорядження? Як пістолети, як наручники. Я ж сподіваюсь, ви зброю не додумались здати в ломбард, м? Ні.
Ні, ну шеф, <laughs> ну ми ж не зовсім ідіоти. Ми пістолети здали без патронів.
О, тут вони, ага.
А пістолет без патронів – це все одно, що гімно без мух. Слухайте, ну шеф, ну ми реально в той автомат вже стільки напхали, ну він повинен вже був віддавати.
Послухайте, це просто якийсь жах.
Але була й гарна новина.
Яка?
В ломбарді ми знайшли наші велосипеди.
О, точно, правда, мій без сидлушки був, але мені не звикати, пофіг.
Ви ідіоти!
О, вітаю в нашому клубі.
О, Господи. Так, ще один запис. Надійшов дзвінок, що в парку грабіжник напав на дівчину і відібрав телефон. Було таке?
Я одразу побігла в парк.
Так, і що, побачила грабіжника?
Побачила.
Ну, і чому не затримала?
А як я Сашка затримаю?
Да я вже казав, я повернув би той телефон, просто автомат все не давав і не давав.
О, шеф, ще довго, голова розколюється.
Ану, ви сіли. Ой, скажіть, будь ласка, а оце е, ваш протокол?
Сердечком? Мій.
М, Читайте, будь ласка.
Прогулюючись центром, ми з Русиком, сержантом Русиком, побачили не за правилами припарковану машину.
Так, далі читайте.
Держномер, секс, Бентлі.
Марка. І от питанечка, а чому далі текст в протоколі обривається?
Ну, ми там спочатку вирішили визвати евакуатор, щоб відвести машинку на штрафмайданчик.
О. Визвали?
Ні, і Русик запропонував... Сержант і Русик запропонували дочекатися власника машини.
Навіщо?
Ну, а ви б не хотіли познайомитись з власником Бентлі?
Ні! Далі що було?
О, прийшов власник, ми познайомилися і поїхали.
На штрафмайданчик?
Спочатку в суші-бар, а потім до нього додому.
Ой, ви розумієте, що ви зганьбили форму поліцейського, а?
Це неправда. Ми вже з суші-бару їхали без форми.
Так, все, мене це дістало, я вас звільняю. Обох, все.
Пофіг, я замуж виходжу.
А я дружка.
Шеф, ми, до речі, теж одного мажора вчора на геліку зупинили.
А, да, було.
Так.
Ого, це щось новеньке, ну давайте розповідайте.
Там така історія. Ну, ми його зупиняємо, а він одразу починає бикувати, хамити.
Ага.
Причина зупинки, да ви знаєте, хто я такий.
Так.
Та, коротше, щоб довго не розказувати, ми його скрутили і відвезли в Т Ц К.
Так.
А може, спочатку треба було спитати в нього облікові документи, ні?
А як його спитати? Я ж його одразу вирубив.
Так, привезли ви його до Т Ц К, далі що було?
Ну що, згружаємо ми його на підлогу, <clears throat> а вони такі всі збігаються і кажуть: доброго дня, пане воєнком.
І?
Коротше, завтра у нас з Толіком В Л К, завтра нас не буде.
Це просто якийсь капець, а?
Ні, ну шеф, ну ми так більше не будемо.
О, який жах це все.
Так, я так розумію, по нашому екіпажу більше питань немає, ми пішли працювати.
Стояти! А, слухаю. Ну так, це я. Так, зро... Що? Ти що? Ти зробив мене поручителем на своєму кредиті?
Шеф, ви для мене як рідна людина.
Так, пістолет мені.
Є тільки патрончики.
А ну стояти, а?
Пані, що ви робите?
А? Стояти!
Ви ж мене можете вбити! Що ви робите?
Дизель шоу.